Покарання. Не поспішайте покарати. Намагайтеся впливати на дитину проханнями, які, звичайно, відповідають її вікові та можливостям. Це найефективніший спосіб щось пояснити. Вдаватися до покарань варто лише в крайньому випадку. Покарання має відповідати вчинку, і дитина повинна розуміти, за що її карають. Надмірне покарання може негативно позначитися на психічному та фізичному здоров'ї дитини. Тож, перш ніж вдатися до такої виховної міри впливу, зважте 100 разів усі за та проти. Зробити правильний вибір вам допоможе ця пам'ятка. Покарання – серйозний замах на фізичне та психічне здоров'я дитини. Навіть якщо дитина завинила, не забирайте в неї подарунків, які вона перед тим отримала. Не залишайте її без похвали чи винагороди, що вона їх заслужила вже після того, як завинила. Не карайте дитину із запізненням, краще вже зовсім не карати, адже запізніле покарання не дає малюкові змоги виправитися. Не нагадуйте дитині про її старі гріхи. Не заважайте їй починати життя спочатку. Покараний – вибачений. Інцидент вичерпано. Незалежно від ступеня провини, дитина не повинна сприймати покарання як свідчення переваги вашої сили над її слабкістю, як приниження її гідності. Дитина має боятися не покарання, а того, що вас засмутить її вчинок, вашого розпачу через необхідність вдаватися до такого виховного заходу. Колись люди вважали, що виховання без різки неможливе. Сама жінка в це не дуже вірила. Проте одного разу її маленький син добряче завинив, і їй тоді здалося, що він заслуговує на покарання. Жінка наказала хлоп'яті піти й самому зірвати різку. Той пішов, і його довго не було. Нарешті він повернувся весь в сльозах і сказав: «Різки я не знайшов, але ось тобі камінь, який ти можеш у мене кинути». Мати розплакалася, бо раптом побачила всю ситуацію очима дитини. Хлопчик, мабуть, розмірковував: якщо мати хоче зробити мені боляче, для цього підійде й звичайний камінь. Жінка поклала той камінець на кухонну поличку, де він лишався багато років по тому, як вічне нагадування про обіцянку, яку дала тоді жінка сама собі – жодного насильства.